Вітаю вас! Сьогодні в мене страва української кухні і це крученики. Перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо. Буду використовувати куряче філе сімсот грамів, але це може бути будь-яке м'ясо, яке ви забажаєте. Я попередньо його промила, просушила паперовим рушником і нарізаю ось так під кутом сорок п'ять градусів. Якщо ви хочете, щоб крученики у вас були більші, то шматочки робіть грубшими. Викладаю частину м'яса на дощечку та накриваю харчовою плівкою чи, до прикладу, мішечком і буду руйнувати волокна у м'ясі, тобто відбивати. І якщо у вас немає плівки, не біда, змочіть молоток водою, щоб м'ясо до нього не прилипало при відбиванні і не ділилося на фракції, як деякі партії. А далі кожен шматок м'яса солю і приправляю суміш'ю перців. Якщо у вас немає млинка, змішайте сіль з перцем і тоді взагалі без зайвих рухів вдасться заправити м'ясо. Складаю шматочки один на одного, щоб м'ясо ліпше замаринувалося, а зрештою м'яса повторюю ті самі опції. А поки воно маринується, приготую начинку. В мене ось двісті грамів моцарели, на сирі не заощаджуйте, бо це впливає на смак страви, тобто сирний продукт тут не підійде. Натираю сир на крупній терці. Переміщаю моцареллу до миски і через сито перетираю сто грамів кисломолочного сиру жирністю не менше ніж дев'ять відсотків. Раджу обирати сир якісний, якщо він домашній, то молодий, не кислий, без гіркого старого присмаку. Ну а далі доведемо до смаку начинку. В мене, як ви бачите, листочки сухого базиліку, бо він ідеально пасує до цієї страви. Влітку, як ви помітили, байдики не била. І також додаю суху зелень кропу і цибулі. В сезон, звісно річ, використовую свіжу зелень. Натираю один зубчик часнику. Далі маленька дрібочка солі, чорне, біле або ж суміш перців. Одна-дві ложки сметани і залишилося все об'єднати в одну композицію, і начинка готова. Важливо, щоб вона не була рідкою, саме ось такою має бути, як ви бачите. Кладаю приблизно по одній чайній ложці начинки і скручую в завиванець. І ось саме тому ця українська стародавня страва зветься кручениками, а не якимись там пальчиками чи рулетиками, як їх ще називають. І якщо вам важко зорово розділити начинку, то порахуйте шматки м'яса і мокрими руками сформуйте ось такі валики. Їх має бути рівно стільки, скільки у вас шматків м'яса. Все просто. І якщо начинка навіть дещо витіче з крученика при запіканні, не біда, соус від того буде ще смачнішим. І якщо шматочки не всі у вас однакові, а трапляються ось такі неформатні, це також не проблема. Об'єднайте їх докупи, кладіть начинку і згорніть в крученик.
Далі ось так на раз-два підрівняйте і все готово. З цієї кількості інгредієнтів мені вдалося приготувати двадцять кручеників. Форму, як ви бачите, я вже змастила вершковим маслом і буду в борошні з дрібкою солі панірувати крученики. Їх можливо і не панірувати зовсім, але саме борошняна паніровка при запіканні зробить консистенцію соусу не рідкою. До речі, якщо комусь цікаво, залишу вам в описі під цим відео ще один відеорецепт кручеників, тільки вже зі свинини, де начинкою є підчеревина, солоні огірки і цибуля. Далі трішки окропила зверху рафінованою олією, додаю декілька шматочків масла для вершкового присмаку і викладаю решту кручеників. Духовка вже розігріта, сто вісімдесят градусів Цельсія, переміщаю форму в духовку на сім-десять хвилин, а тим часом готую соус. Я маю домашній томатний соус, якщо у вас з магазину паста, до прикладу, чи соус, то їх попередньо слід трішки обсмажити, щоб позбутися земляного присмаку. Соусу у мене тут двісті грамів і сметани також. Одна або дві столові ложки соєвого соусу, але це не є обов'язковим, заправляйте так, як вам подобається. Далі чорний перець і овочева приправа, вона вже йде з сіллю. Перемішую та куштую на смак. Соус має бути кисло-солодким. При потребі додайте трішки цукру, я не додавала, мене все влаштовує, тому що томатний соус у мене домашній. Крученики трішки вже обсмажились, соус швиденько довела до кипіння, покриваю ним крученики і накриваю форму фольгою. Відправляю їх знову в духовку приблизно на п'ятнадцять хвилин. Не перетримуйте їх в духовці, бо цього часу цілком достатньо, щоб вони повністю приготувалися. Ці крученики, як ви розумієте, менш калорійні на відміну від традиційних. Поєднання сиру, курки, базиліку, сметани і томатів робить смак їх неперевершеним і незабутнім.